От не будемо далеко ходити. Це питання, що буде далі, з'ясуємо просто зараз. Допоможе нам розібратись Ярослав Гришин, адвокат. Добрий вечір.
Вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Ярославе, отже, завтра останній день для оновлення даних. Ми, я думаю, покажемо ще ті черги, які зараз є з бажаючих це зробити. І я можу тільки припустити, що встигнуть не всі. От настає сімнадцяте липня. Що воно означає для тих, хто не встиг оновити дані?
<clears throat> Дякую, що підіймаєте це актуальне питання. Ну, в першу чергу, я раджу, безумовно, оновлювати дані. Багато хто про це питає. Через застосунок Резерв Плюс це декілька хвилин, нічого важкого нема, але норму закону треба виконувати. Абсолютно не треба демонізувати цю історію, ніяких там автоматичних медоглядів, повісток, ще за що штрафів немає. Разом з цим штрафи, відповідальність за те, що не оновлено дані в строк, вона передбачена, тому ці штрафи в майбутньому можуть застосовуватися. <clears throat> Люди, які не встигли там в силу якихось там причин, це також, ну, скажімо, не трагедія. Якщо причина, причина може бути поважною, то е, ці штрафи можна оскаржувати до суду. І в судах багато насправді є зараз позитивної практики на користь там військовозобов'язаних, які звертаються е, до суду.
Угу.
<clears throat> Таким чином, ем, ну, насправді, черги великі, це дійсно так, і, і об'єктивні перешкоди були для оновлення, тому я рекомендую оновлювати дані через застосунок Резерв Плюс і не звертатися там обов'язково до ЦНАПів або до Т Ц К Т С П.
Пане Ярославе, як вважаєте, одразу почнуть штрафувати? Ну, от, зокрема, наприклад, людина не встигла, хоче піти сімнадцятого, наприклад, липня. Думає, а не піду, бо я прийду і мене оштрафують.
<clears throat> Чесно сказати, я не знаю, як воно буде. Ну, насправді це велика юридична робота, тобто виписувати ці всі штрафи ем, в Т Ц К Т С П. Ем, я вважаю, що якщо людина не встигла передбачити строк, то необхідно іти або оновлювати через Резерв Плюс, е, скажімо, і, ну, тобто, от, якщо ти не оновив дані, то це є автоматичне порушення.
Угу.
Ну, тобто ти, ну, все, це є порушення. Тому краще, якщо навіть ти в строк не встиг, зробити всі необхідні, щоб там з невеликим пропущенням строку, але все ж таки це необхідно зробити. Це безумовно, безумовна вимога, це абсолютно імперативна норма закону, і ховатися від цього, ну, це не краща ідея, скажімо так.
Пане Ярославе, ну а я от хотів запитати від е, тих, хто вже оновив дані, ну, як ви радите через застосунок Резерв Плюс, люди, наприклад, не пройшли В Л К. Що далі буде? Тобто це будуть приходити повістки на В Л К, чи ми ще не знаємо цього насправді?
Е, ну, дивіться, насправді цей застосунок і все, що у нас пов'язано з військовою службою, воно працює не ідеально. Тобто є різні ситуації, є те, що людина заброньована або має відсрочку, а цього не відображається в цьому Резерві Плюс. Тобто, ну, скільки от людей, стільки історій. Це кожен кейс, він є е, унікальним. Тобто, якщо людина оновила дані через Резерв Плюс, базово виконала свій обов'язок. Е, Далі, на сьогодні ще не передбачено інструменту, як там через Дію або через електронний кабінет викликати повістками, там, закликати до проходження В Л К. Цей ще інструмент не працює, хоча над цим іде робота і через якийсь час воно запрацює.
Угу.
На сьогодні е, були внесені зміни до нормативно-правових актів, якими тепер можливо викликати повістками через е, пошту, там, рекомендованими листами. Якщо такий лист людина приходить, людина отримала цю повістку, то необхідно йти уточнювати свої дані і проходити медичну комісію. Якщо людина не отримала цю повістку, то оці страшилки про те, що навіть якщо відправлено, але не отримано, все одно є належним, типу, повідомленням, це не є так, і штрафів за це бути не може.
Угу.
Тобто, ну, типу, це перебільшення, так м'яко кажучи. Та разом з цим треба виділяти, якщо у людини є підстави для бронювання, для відсрочки, то необхідно готувати пакет документів, подавати це на Т Ц К та С П, отримати відсрочку або бронювання. Якщо такі можливості, або якщо таких, скажімо, підстав немає, то треба е, займатися е, відповідно підготовкою, знаходити професійні там круті спецпідрозділи, рекрутингові там формати для того, щоб самомобілізуватися. Це найкраще, тому що так ти гарантовано можеш потрапити в професійний фаховий підрозділ до класних командирів. Тому що, ну, сподіватися, що воно якось принесе, ну, напевно, що служити доведеться всім, хто це зобов'язаний робити, так чи інакше.
Угу. Пане Ярославе, а ще от такий момент. Наприклад, зупиняють працівники Т Ц К на вулиці, от після шістнадцятого липня, от сімнадцятого буквально. Наприклад, немає, не оновила людина дані. От що, що буде відбуватися? Які повноваження працівників Т Ц К в цьому випадку?
Повноваження працівників поліції доставити таку людину до військкомату для уточнення даних та проходження В Л К. Вони мають це право робити.
Угу.
Це адміністративне затримання.
Але поліція. Поліція саме.
Так, поліція, поліція, як правило, з Т Ц К та С П, вони разом це роблять.
Ага. Угу.
Працівники Т Ц К та С П мають повноваження виписати відповідний протокол та застосувати штраф до такої особи. Цей ж протокол можна оскаржити до суду. Тобто я не кажу, що це типа все остаточно ні. Це можна захищати свої права. Ну, розумієте, знову підкреслю, що я от раджу дуже бути ввічливими, спілкуватися з повагою з працівниками Т Ц К С П. Там багато ветеранів, система не ідеальна. Тобто бувають випадки, коли там, ну, мій товариш декілька днів тому звертався, його на блокпосту зупинили, Хоча він заброньований на своєму підприємстві, він це оновив, у нього повністю весь пакет документів є, ну, в порядку. Про це працівники поліції скажуть, ви знаходитеся в розшуку, ми вас зобов'язані відвести до Т Ц К С П. І ну, не треба там ругатися, там, сваритися. Ну, якщо така вийшла колізія, то ну, нехай вони відвезли його в Т Ц К С П, він собі показав свої документи, його відпустили додому.
Угу.
Тобто на практиці абсолютно різні можуть бути ситуації. Проте треба спокійно спілкуватися, вічливо і там подавати документи і доводити свою правову там позицію.
Угу.
Ну, а звичайно, ви знаєте, як це можна висвітлити там в засобах масової інформації, що а, мене схопили, там відвезли. Ну, ніхто нікого не б'є, не катує.
Ну тут я взагалі скажу, що всі мають бути ввічливими один від, до одного, незалежно від того, це Т Ц К, не Т Ц К.
Все якби відбувається достатньо цивілізовано.
Ну, в принципі, мені здається, що здорові людські відносини мають будуватись на взаємоповазі. Ну, це, як, не знаю, як аксіома.
Абсолютно. Абсолютно. Ну, я вам скажу по практиці, якщо вічливо спілкуватися до працівників поліції та Т Ц К С П, ну дев'яносто дев'ять із ста, що до тебе буде відповідне ставлення. Що оті ми, що бачимо відео, ті це, воно часто спровоковано самими людьми.
Угу.
От, ну, чесно кажу, все буває, людський фактор, типу,
Ну так, це, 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 так, це вже окрема тема. Пане Ярославе, дякуємо, що ви нам роз'яснили такі правові моменти.
Дякуємо дуже.
Ярослав Гришин, адвокат. Нагадаємо, що завтра останній день, коли можна оновити свої дані через Т Ц К, центри ЦНАПи, так, правильно, і Резерв плюс. Тому маєте ще час.